Воу-воу, той, полегше. Аніме Ван Піс іде на перерву з січня двадцять шостого року і закінчиться у березні, а вже у квітні розпочнеться трансляція арки Ельбафу. І ось, після двадцяти шести років майже безперервної трансляції, аніме вперше буде тестувати сезонний формат, випускаючи всього двадцять шість епізодів на рік, які будуть розбиті на два кури по тринадцять епізодів. Чи це буде тринадцять епізодів тринадцять тижнів підряд, чи, наприклад, через один. Тобто це приблизно три місяці контенту, а потім десь півроку перерва і так по колу. Дзвіночки, що щось іде не так, розпочалися ще у минулому році, коли студія взяла перерву на півроку і розпочала трансляцію ремейку Острову Риболюдей. І після повернення ми ставали свідками частих перерв та епізодів рекапів. Аніме наздоганяє мангу, так як адаптує практично по одному розділу за епізод. Саме тому pacing на арці Яєчна голова став набагато краще, аніж це було у арці Вано або Дресрозі. І з однієї сторони таке рішення в якійсь мірі тебе шокує, але не стає таким, що вибиває тебе із колії. До грудня у нас має закінчитися арка Яєчної голови. В цю неділю транслювався тисяча сто сорок сьомий епізод, який адаптував тисяча сто тринадцятий розділ. Арка закінчується на тисяча сто двадцять п'ятому розділі, тож залишилося приблизно дванадцять епізодів, якщо врахувати, що вони будуть адаптовувати один розділ на серію. А вже з початком арки Ельбафу має завжди бути повноцінний розділ на епізод із гарною анімацією і всякими іншими приколюшками. Але це все на папері, і не факт, що будуть якісь додаткові покращення. Можливо, у Toei Animation присутні якісь виробничі проблеми, і нам про них не говорять. Але тим не менш, є у нас надія на краще. Нам показали ключовий кадр, на якому Луфі іде по снігу, ймовірно, до прив'язаного проклятого принца. Також показали дизайн усіх мугівар. Я їх постив і до цього у телеграмі. Я вже постив дизайни персонажів, але то був скрін із комікону, на якому, на жаль, не можна було роздивитися повноцінно персонажів. На відміну від теперішньої ситуації, де ви зможете поглянути на кожного мугівару окремо. Особливо зверніть свою увагу на Намі, яка не носить панцу. Саме по цій причині вона б'є Брука, коли він просить її показати. Дизайни виглядають гарно, як і кольорова гама. Просто якщо ви подивитесь на ось цю обкладинку, то якось виглядає не дуже хайпово, на відміну від анімешної. Але тут вже самі обирайте, що вам подобається більше.
І синій Санджі. Цікаво, наскільки сильно той анімейшн забулять густобровика в арці Ельбафу. Але це ще не всі новини, так як анонсували анімешку по One Piece героїням. Це в нас адаптація новелки. Але, як і у випадку із листом шанувальниці, сюжет може зазнати суттєвих змін. Дизайни Робін і Намі виглядають прикольно. В принципі, ти впізнаєш персонажів, але для мене особисто Намі виглядає поприкольніше. Але якщо ви думали, що це все, то ні. Netflix, який на початку планував транслювати другий сезон свого лайв-екшону у січні, переніс вихід на десяте березня, аби показати повний сезон. Он навіть кадрів з острову Драм завезли на честь такої події. І тут можна тільки порукоплескати, як вони адаптують обкладинки у костюмах персонажів. Спитаєте, а що по вітам? А нічого немає. Навіть касту сею. Ще коли анонсував прес-конференцію, багато людей насторожилося. Невже нас чекає перерва? І були праві. Новини вийшли дуже потужні, і я, в принципі, готовий почекати нові серії із покращеною якістю, але по прошестю піврічної перерви той так і не додали нові звукові ефекти. Тому чекаємо і читаємо мангу, якщо мангака, звісно, не візьме перерву. А також рекомендую вам почекати грудневу джампфесту, і, можливо, нас не заскамлять новинами і завезуть якийсь цікавий контент, плюс якісь новини по адаптації арки Ельбаф. Пишіть у коментарях ваші очікування від арки, і чи вірите ви в те, що перерва піде на користь, чи нічого особливо не зміниться. Але що точно стає зрозуміло, так це те, що ми із One Piece ще недовго. І це прекрасно. Дивіться мої інші відоси по One Piece, вступайте у Telegram, бо там завжди актуальні новини по One Piece, лайкайте, підписуйтесь і дякую спонсорам і вам за перегляд. Вафайль!